Як лікувати лінь? У великого пана була дуже гарна дочка, та була така лінива, що й слово мовити лінилася. Слуги її мили, чесали, годували, зодягали та й цілий день гойдали на гойдалці. Підросла вона, та й настала пора виходити заміж. Пан впав у велику журбу. Що робити з дочкою? Пішла за неї погана слава по всій окрузі. В той час у того пана служив бідний легінь. Якраз тоді була весна, слуга взяв два молоді та два старі бики та й пішов у поле орати. Запряг до плуга молодих бичків, а ті ні з місця. Тоді він молодих бичків розпряг, прив'язав до воза, сіна їм не дав. А старими биками почав орати, так орав до обіду. На обід перепочив, поїв, дав їсти старим бикам, потім старих биків звільнив від упряжі і прив'язав їм до хвостів по жмуту сіна. Запряг до плуга молодих бичків, а старих погнав по борозні перед молодими. Молоді бички були голодні та тягнулися за сіном, що трималися до хвостів старих биків, а заразом тягнули за собою і плуга. Голод заставив їх швидко рухатися, отож слуга зорав ними багато поля. Під вечір прийшов на поле пан. Побачив ту хитрість та й питав, що ти робиш? А слуга й каже, найстарі бики водять молодих. Бачить пан, що слуга в нього не простак, раз худобу обхитрив. Задумався він Та й рішив видати ліниву дочку за хитрого слугу. Каже слузі: даю тобі половину багатства, лише сватай мою дочку. Слуга злакомився на багатство, та й дочка вродою була гарна, і згодився. Поженилися вони, дав пан дочці у придане землі, худоби, та й почали вони жити окремо. Стає молодий зять пана ранком, іде в поле, цілий день працює, а коли повертається додому, жінка сидить, хата не метена, їсти нема, худоба голодна реве. Погодував чоловік худобу, зробив їсти, прибрав у хаті, на другий день повертається з роботи, а вдома те ж саме. У хаті, в куточку, висіла жінчина шуба. На третій день вранці чоловік встав, підійшов до шуби і голосно говорить: «Шубо, я йду в поле робити, а ти хату замети, їсти навари, худобу нагодуй. Коли це не зробиш, будеш від мене муштрувати».